Бобіку, ну що ти тут сидиш? Пішли на вулицю в доганялки грати.
Та не можу я, не бачиш, я ж у в'язниці сиджу.
Та ми ж у в'язницю давно як не граємо. Пішли, арештант. Хе-хе-хе.
Хазяїн, що ти робиш? Навіщо ти мене поливаєш?
Ну ти ж води просив.
Так я ж пити просив.
Тю, а коли ти митися захочеш, мені що? Два рази за водою бігати? Чи що?
Копай! Давай краще копай!
Ти як зі мною розмовляєш? Я ж прораб.
А мені байдуже! Я прорабовласник! Копай! Копай давай!
Кролику, ти вовка пам'ятаєш?
Угу.
Ну що, пішли розберемося.
Так. Що, хазяїн? Рахунок за квартиру великий?
Та великий.
Ну, не хвилюйся. Зараз все виправимо.
Я не зрозумів, що ви тут робите? Ви хто такі?
Ми тут гуляємо. Ми Колі.
Хе, та хоч Васі, мені байдуже, тут я гуляю.
Дивіться у наступному сезоні битви екстрасенсів. У старому замку з'явився привид невідомого козла. Сенсаційні кадри козлопривида вже на ваших екранах. Чи зможуть екстрасенси уступити в контакт з козлопривидом?
Що, знято? Я вже вільний? Ха-ха-ха, нарешті! Ха-ха!
Станція Голубина. Перехід на станцію Пташина.
О, моя.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Горобцева.
Я ж тебе за мене у в'язниці попросив посидіти, але ж не їсти.
Тю, а чого тут голодним сидіти? Ти б краще не балакав, а біг додому за новою передачкою. А то мені знов їсти хочеться.
О, нарешті золота рибка. <laughs> Товстун, що ти робиш? Ця рибка ще не виконала мого бажання.
А мені що? <laughs> Моє бажання завжди одне — поїсти. І воно майже виконане.
Оце я вдало замаскувався. Тепер мене ніхто не побачить.
Хамло, коли червоне повернеш?
Невдало.
Так. Наскільки я знаю, коли яблука поспіють, вони самі впадуть. Ну що ж, почекаємо.
Мужик, мужик, <laughs> забери мене до себе жити. Диви, який я гарний. Забирай, не пошкодуєш.
Та я б залюбки, але мені кота нема куди діти.
Так тим більше. <laughs> Я знайду для кота місце, бери, мужик.
Дуже цікаво, що там на сусідському подвір'ї робиться.
Ей ти, котяра! Тільки спробуй на мою територію.
От тільки через паркан перелізати не можна. Нема там нічого цікавого. І територію я не порушив.
Так, хлопці, вам подобається наш кухар?
Ні!
План такий. Я відволікаю, інші тікають. Кухаря звільнюють, ясно? Ну що, як настрій? Тапки дивлюся нові в тебе. Що там з погодою? Що по телевізору показують?
Що?
Що? Роботу нову шукай! От що!
Куди ви побігли? Стійте! Зачекайте, я ж... Ей! Ей!
Ну це ж треба було заначку у вентилятор сховати. Як її тепер дістати, га? Та зупинить хто-небудь цю штуковину.
Подумаєш, хазяїн цирковий артист.
Подумаєш, вмієш шпаги ковтати. Я ось кожен вечір ножі облизую. І нічого. Теж мені трюк.
Ці наклейки з нагадуваннями можна і на холодильник клеїти. Не обов'язково їх постійно на мене ліпити. Ой. Спочатку 2 дні ганяються та клеють, а потім ще тиждень бігають та читають. Фу.
Дивно.